Замкнене коло безгрошів'я дуже часто якраз і полягає в тому, що людина може мати купу ідей, як щось там зробити, як заробити, як монетизувати себе, як бути цінною для інших. Але просто коли, як, коли вона фактично постійно займається перемиванням цього контейнера. І ємкість цього контейнера зазвичай дуже маленька, тому що вона ще з дитинства, хоч якусь там їй батьки дали, так, і вона оце постійно цим займається. От банально, так, пластиковий контейнер, який вже увібралося багато що від попередніх якихось людей, там якихось запахів. І ти розумієш, що через годину вже цей психічний контейнер, який ти поклав такі чистесенькі, якісь такі гарні, ну так символічно, якусь полуничку, воно вже тхне чимось зайвим, стороннім. І це така, ну, людина займається не тим, розумієте? Тобто інша людина, в якої гарненький, чистенький контейнер, в якої є там полички, вона не розуміє, як можна не заробляти, наприклад, гроші. Вона не розуміє, як можна не сконцентруватися. А причина саме в цьому психічному контейнері. Окей, полуничку то виклали, чи ж треба помити той контейнер, посушити, протерти, якось його ароматизувати чи щось, розумієте? І потім знову. І людина робить занадто багато дій, які та інша людина, в якої чистенький такий, ну, такий був контейнер, там скляний якийсь такий екологічний, правильний, вона не зрозуміє. Щиро не розуміють, як. А тій людині, якій вони кажуть, яка також щиро б хотіла, але не може, тому що просто їй потрібно постійно обробляти купу всякої зайвої інформації.